Тепер в мене ваше питання стосовно кар'єра в Стрижівці, стосовно порушень екологічних для ситуації екологічної в країні, стосовно того, що там дуже висока, глибока, велика глибина кар'єру, це перше, порушений рівень ґрунтових вод, це друге. І це, в свою чергу, веде до певних процесів, які мають наслідки для загального екологічного стану цілого Коростишівського району.
Я згоден.
Ну, ще й незворотніх, мабуть, ще ж.
Згоден. Зрозуміло, будь-яка діяльність, господарська діяльність людини приводить до негативних наслідків, в тому числі теж видобуток піску. З приводу кримінального провадження, так, у минулому чи позаминулому році у нас була вимога представника міліції слідчого, ми туди виїжджали в якості спеціалістів, тому що там, скажімо, така цікава ситуація, що є землі сільськогосподарського призначення, які належать приватній особі. На цих землях здійснюється діяльність господарська, що в певній мірі частково виходить за межі нашої компетенції. Контроль за використанням та охороною земель сільськогосподарського призначення з нас з початку 2012 року знято. В певній частині надра також, от в мене є положення, ви слова надра в положенні про нашу інспекцію вже не знайдете в 2012 році, з 2012 року. Але по мірі можливості ми намагаємося щось робити, доказуємо, що, чи намагаємося доказати, що водойма в той Стрижівці чи не Стрижівці будується там неправомірно чи ще як. Зверталися ми до прокуратури, скажімо, сам початок будівництва цікавий, він ще був, здається, до придбання тих земельних ділянок у власність, пісок звідти брали. У нас був там певний період в 2011 році, коли була методика проведення розрахунку здобутим надрами, тобто піском, ми провели розрахунок, і в кінці року у нас вже ці повноваження щодо розрахунку забрали, і до суду також прокуратура зверталась, було теж кримінальне провадження. Ну, там, здається, 14 чи скільки тисяч мільйонів було розраховано збитків, ну так воно завісло.
Це на момент.
А хто ці повноваження на себе перебрав? Чи кому вони віддали?
Геологічна, державна
Це служба надр, да?
Ну, ця служба. Так, да.
Ну,
Більшість. Ну, їм теж там не зовсім воно, скажімо, не всі повноваження. Ну, на сьогоднішній день, наскільки відомо, було засідання Кабінету міністрів, де вирішено об'єднати всі контролюючі природоохоронні органи в одну систему, щоб дійсно ми могли приїхати, могли контролювати. Ми приїжджаємо в землі сільськогосподарського призначення. Якщо вони в безпосередній близькості до річки, ми можемо довести, що вони неправомірно виведені із земель водного фонду і зроблені сільськогосподарськими, от тоді ми працюємо, намагаємося, чи там в басейні якоїсь річки знаходиться, ми щось намагаємося зробити. А якщо землі сільського, все, ви нас не чіпайте, бо це сільгоспінспекція. Інспекція, зараз теж закон про основні засади державного нагляду передбачає перевірку суб'єкта господарювання, там деякі моменти є. Основний один момент за зверненням фізичної особи про порушення її права. Якщо ваша громадська організація написала лист, ми не маємо права піти перевіряти. Якщо прокуратура написала, поліція написала, не знаю, орган місцевого самоврядування, орган влади, ми почитали цей лист, є порушення. Народний депутат написав, він не фізична особа, він юридична, виходить.
угу.
Все, ми не маємо права перевіряти.
А от скажіть, ми виїжджали по таким кар'єрам, вони кажуть, що в них погоджені проекти на будівництво ставів для розведення риби. Хоч один такий став запрацював вже в Житомирській області. Я їздив до Білоцерківського національного аграрного університету, там один професор, ну, один з провідних фахівців у сфері розведення риби, він каже, що це реально, але з Житомира до них ніхто не звертався. Взагалі, хоч один такий проєкт довели, чи це лише прикриття?
Розумієте, проекти — це цікава річ, вони звернулися,
Ну, хто-небудь почав розводити рибу, чи вони лише прикриваються цим?
ну, в більшій, скажімо, в більшій мірі це є прикриття. Тому що звернувся до організації, яка має відповідну ліцензію, зробила договір. Договір, по-перше, не було ні громадських слухань, не визначалось, чи це є доцільним будівництво того ставка в тому місці, чи воно доцільне, чи взагалі не було оцінки впливу на навколишнє природне середовище розроблено, не проходило екологічну експертизу. Можливо, експертиза це навіщо? Не можна тут будувати, не можна. І ставки, ну, скажімо, зробила організація, дала вам проект, в проекті тільки ваша печать, ну, суб'єкта господарювання і цієї організації. Все.
А на ці проєктні організації не можна там якісь заходи впливу застосовувати?
А в нас ті, що ми дивились проектні організації, вони за межами нашої області. Повноваження наші на території Житомирської.
Ні, ну а передати колегам можна там в Київ?
Ми писали листи, ну, перепрошую, писали листи, здається, в минулому чи позаминулому році у нас якась одна Вінницька робила ці проекти, щось ми писали, ну воно так Не пам'ятаю, чим закінчилось, скажімо. Результату дієвого нема. І проекти, наприклад, 5 там років назад чи 3.
А скільки взагалі таких проєктів виявлено, от таких ставків?
Ну, десь 3-4 є.
Ні, ну мені казали, що їх десятки. Так.
Ну, десятки, це що в нас інформація, куди ми виїжджали, що нам представляли. Нам не завжди документацію представляють.
А звертаються взагалі органи місцевого самоврядування, там, сільські голови, районні ради?
Ну, поодинокі є випадки. Ну, скажімо, з приводу піску я давно, ну, як давно я працюю з 2009 року на посаді заступника керівника інспекції. У нас навіть в облавтодора, служба автомобільних доріг, комунальних підприємств, які в великих містах здійснюють взимку посипку, ремонт доріг, у нас нема ні одного кар'єра, де ми беремо пісок. І це питання, воно не зрушиться з місця.
Там і беремо. В Стрижівці.
З віничком ходимо, змітаємо. Зрозуміло.
Будуємо ставки.
А дивіться, таке питаннячко ще на засипку. Ви сказали, що у вас забирають повноваження. І з ряду контролюючих органів у 2012-му забирали.
У нас частину забрали.
Я це розумію таким чином, що це забирали під прокуратуру для того, щоб...
Ні, не під прокуратуру. Ви бачите, в якому кінці 11-го року з-під, я вже далеко залажу, звісно, я перепрошую, з-під Міністерства екології та природних ресурсів було виведено і передано до Міністерства агропромислового розвитку, чи як воно зараз правильно називається, багато служб. Водники були, ліси вивели, ну, значна кількість і контроль. Наприклад, було утворена сільськогосподарська інспекція. В свій час, яка вона була земельною інспекцією, там до їх ще попереходили деякі структури, вона була в складі під Міністерством екології та природних ресурсів. Вона пішла до того міністерства. Контроль за використанням лісів, також лісова охорона ушла з-під нашого міністерства. Було розпорошено, розділено, позабирали повноваження. От у нас залишилось, наприклад, контроль за землями водного фонду і природоохоронного призначення. Все. Об'єкти природного заповідника ми можемо, ну це, скажімо, що це таке? Ми можемо...
Стріляють.
Дружина дзвонить.
Ага, понятно.
Щоб здалека було чутно. Скажімо, питання забруднення, засмічення, да, залишається, але сама процедура, наприклад, виділення земельних ділянок, ми не завжди можемо навіть оспорити, бо то не наше повноваження.
Мгм.
А до кого передали земельні? Там же ж сільгоспінспекція каже, що в них теж вилучають земельні повноваження.
На сьогоднішній день, в минулому, позаминулому році також був нормативний документ, який делегував нам ці повноваження, ну, іншого документа прийнято
Ну а спеціалістів вам не передавала сільгоспінспекція?
ні, не передавав.
Ні, якщо от самовільне використання земельних ділянок,
І проводити. От самовільне використання земельних ділянок сільськогосподарського призначення, земель там, скажімо, промисловості, комерційного, все це не наше.
а хто цим займається зараз?
Зняття поверхневого шару ґрунту на землях сільськогосподарського призначення.
А хто цим займається?
Сільськогосподарська інспекція
Так вони кажуть, що у них вилучають ці повноваження.
вилучають, але ще не вилучили. А нам мають передати, нам ще їх не передали. У нас в положенні нічого не помінялося, за межі положення ми не маємо права виходити.
Ну, це ну, державна служба, вона, в принципі, прив'язана до основного положення і.
Ну, будемо розраховувати щось, там терміни надзвичайно короткі були прем'єр-міністром встановлені. Можливо, щось будуть якісь зміни. Як вони будуть краще, гірше, ми будемо дивитися.
Дякуємо, спасибі вам за увагу. Приємно було з вами поспілкуватися.
Бо якщо виключать